Слава нації, шановне панство! Я рада, що ми з вами сьогодні знову на розмові. Не забудьте підписуватися на наш канал, не забудьте поширювати нашу інформацію. Наголошу ще й на тому, що зараз шалена атака на наш канал, тому маємо запасний майданчик, канал Студія Фаріон. Підписуйтеся ще на ту студію. Якщо ми не зможемо розташовувати наші відео тут, поки що ми можемо це робити, то тоді ви зможете дивитися їх на каналі Студія Фаріон. Дуже вам дякую за фінансову підтримку, дуже вам дякую за вашу допомогу через Patreon. Отже, працюємо. Сьогодні я би хотіла наголосити на одному надважливому, що завжди у нашій країні викликає неабиякі суперечки і піднімає градус політичної напруги якнайвище. Про що я? Я знову ж таки про її величність мову. Саме в дуже хворих суспільствах весь час порушують мовну проблему. Те, що наше суспільство хворе, не доводиться доводити. Даруйте за цю тавтологію. Отже, двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у Львові сталася дивовижна подія. Українська інтелігенція під диригуванням Андрія Садового, є у нас такий мер москофільського спрямування, зорганізував інтелігентних холуїв, і вони написали звернення невідомо до кого з тим, аби провадити зважену мовну політику. Я вже вам неодноразово про це говорила, але позаяк наближається ця страшна історична дата, то я маю в руках ось цей текст, ми поба-, ми покажемо вам його ближче, де коли ми у Верховній Раді скасовували мовний закон Ківалова-Колесніченка двадцять третього лютого о тринадцятій годині, здається, десять хвилин чи десять секунд, вибачте, не пригадую. Отже, коли ми скасовували мовний закон путінський, львівська інтелігенція закликала під впливом Андрія Садового його не скасовувати. Прекрасна у нас у Львові інтелігенція. Назвати вам прізвища тих людей? З величезним задоволенням називаю ці прізвища. Юрій Шухевич, покійний уже, Ігор Калинець, Мирослав Маринович, він працює в УКУ, Іван Вакарчук покійний, Роман Іваничук покійний, Тарас Возняк, дуже одіозна постать, яку на гарматний постріл не можна підпускати до культури, а він очолює нашу картинну галерею. Антін Борковський, депутат від ЄСу, нормально і за сумісництвом журналіст. Така собі Звенислава Калинець, дзвонить тільки на дзвони Порошенка. І Наталя Іваничук, дочка Романа Іваничука. Небагато назбирав залежних від себе садових людей. Так от ці люди, хоч вони і письменники, але вони весь оцей текст, який покликаний був загальмувати процеси московізації України під час Майдану, весь цей текст написали з допомогою одного психошизоглосного сполучного засобу «але». Наприклад, ми закликаємо Верховну Раду до виваженості. Так? Це виваженість коли? Коли треба було карати злочинців? Це виваженість коли? Коли треба було скасовувати путінський мовний закон Ківалова-Колесніченка? Спочатку вони закликають нас до виваженості, потім злочини режиму мають розслідуватися, а потім але розслідування злочинів і притягнення вбивств і бандитів до відповідальності не слід підміняти судом Лінча. А знаєте, що таке суд Лінча? Це коли люд хотів покарати на Майдані Шуфрича. Правильно би зробив народ, якби на Майдані покарав Шуфрича? Звісно, що правильно. А ось тим підписантам це не подобається. Тобто підписанти спочатку кажуть так, потім ставлять кому і кажуть але. Я б радила всім тим підписантам відразу починати з але, щоб не засвідчувати когнітивного дисонансу, який вони поширюють навколо себе і на суспільство. Далі вони знову кажуть: ми свідомі того, що впродовж десятків років на сході і півдні України проводилась політика свідомої культурної колонізації та деукраїнізації, заручниками якої стали пересічні люди. Що це за такі пересічні люди? Я б їх хотіла побачити. Їх хтось попересікав чи що, що ж це за люди? А які ж це тоді не пересічні, шановні представники нашої інтелігенції? Отже, вродили вони це речення, а потім після цього виродженого речення знов «але!» Не проти цькування людей через місце проживання. Хто кого цькував? Наразі в Україні цькують тільки українців. Наразі принижують мовне право тільки українців. Наразі всі скандали, які виникають, власне, через те, що українців не хочуть обслуговувати українською мовою навіть в час війни. Це ще раз з тим але. Далі ми маємо шанс збудувати, тобто пішов словесний пронос від нашої інтелігенції, ми маємо шанс збудувати нову, чесну, справедливу Україну і зберегти її цілісність. І знов, але ми не повинні нав'язувати донеччанам і кримчанам галицького способу життя. Ви ще десь бачили подібних виродженців, які самі б себе заперечували? Ну, гниль є гниллю, на це немає жодної ради. Чому я це зацитувала? Ну, по-перше, тому що двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять третього року, дев'ять років цій великій ганьбі, коли приїхав сюди до Львова Дмитро Павличко, то казав, я, я вмер з ганьби, бо мер Львова возговорив По московському на знак солідарності з московитами в Донецькій і в Луганській області. Цікаво, як така виважена політика сприяла розвиткові української мови. І що такою виваженою політикою вдалося у нашій державі розбудувати і втілити? Хіба одне – повномасштабну війну, яка тепер зайшла і до хат ось тих підписантів. Це одне. А ще була там серед них така одна виродженка, даруйте, я мушу її показати, я забула, як її прізвище. Ну ось воно якесь таке, ну ось, ось, ось щось воно ось таке, нам на пиї прізвище, здається, якась Падляк чи як. Так от, це вона управління культури очолювала у Львові. Так вона сказала, що я серйозно подумываю, не перейти ли на русский язык в публичном пространстве. Молодець, девочка, да? Ну, якщо це можна назвати девочкой оце. Из принципа. Никто не говорил, что будет легко, не ожидала. Присутствие штрих-пунктирного интеллекта и хорошей памяти у некоторых особей и ВОЗ. ВОЗ – це Всеукраїнське об'єднання «Свобода», розумієте, бабокриє від того, що ми скасовуємо путінський закон, а вона хоче його затримати. Не может оправдывать тот вред, который они наносят своей деятельностью моей стране. Я далі цього читати не буду, просто запам'ятайте це прізвище і більше ніколи цю особу не можна пускати у публічне життя. Зараз вона працює якоюсь чиновницею у Львівському оперному театрі. Ну, я думаю, що там би треба було дезінфікувати не одне приміщення того театру, де вона обертається. До чого я проваджу? Що це все не кануло в лету. Це все не минуло. Ви думаєте, що минуло дев'ять років і тих людей прокинули ракети? Ні. Отже, нещодавно у Львові також вибухнув скандал. Скандал в одній із львівських шкіл. Суть цього скандалу полягала в тому, що якась мамаша, яка опинилася тут у Львові як переселенка, вирішила накидувати українським дітям в школі московський язик. Власне, через те, що її чадо не володіло державною мовою, хоч жерло хліб з української землі. І ось, що роблю я, щоби точно знати, чи конфлікт спричинила ця мамаша, чи суть у чомусь іншому. Я звертаюся до кого? Я звертаюся до чиновника у Львівській міській раді. Бо знаю, що саме з цієї Львівської міської ради дев'ять років йшли такі антиукраїнські випади. Розуміючи, що мало що, напевно, змінилося, я потребую публічної відповіді як депутат Верховної Ради сьомого скликання. Панство, я скерувала на управління освіти і Департаменту розвитку Львівської міської ради Андрію Євгеновичу Закалюку, він очолює цей департамент Начальник управління освіти Департаменту розвитку, ну і назва здуріти можна. Я скерувала до нього ось цей документ. Надіслала я його ще вісімнадцятого січня. Пишемо ми цю студію двадцять четвертого лютого. Ви, напевно, будете її дивитися двадцять п'ятого лютого у страшний день Галицького угодовства із Путіним, коли закликали депутатів Верховної Ради практично залишити чинним закон Ківалова-Колісніченка. Це робили не в Луганську і не в Донецьку, і не треба на них нападати. Це робили в самому центрі міста Львова. Робили і роблять далі. Далі проводять антиукраїнську політику. Бо чому ж то не знайшов часу начальник управління освіти за місяць відповісти депутатові Верховної Ради сьомого скликання, відповісти на кілька банальних запитань? Отже, про що йдеться у цьому моєму документі? Мовне питання в освітній царині завжди має виняткове значення. Можете це заперечити? Мова у Польщі має виняткове значення? Має. В Англії має? Має. В Німеччині має? Має. То я хочу запитати в начальника управління освіти у Львові, чи у Львові мова має важливе значення в освітньому процесі? Мова освіти, пишу я йому, це вектор розвитку суспільства понад в час багаторічної війни Московії проти України. Не річної, а багаторічної. У нас війна триває дев'ятий рік. І у нас дев'ятий рік гинуть люди. Тільки щойно з двадцять четвертого лютого ми почали стріляти у ворога. Бо до двадцять четвертого лютого двадцять третього року ворог просто стріляв у нас. Ми були мішені. І ми маємо п'ятнадцять тисяч убитих від чотирнадцятого до дві тисячі двадцять першого року, двадцять четвертого лютого. Отже, нагадую, що в нашу, а, в інформаційній, побутовій та освітній царині не перестають вибухати мовні конфлікти. Я думаю, ви їх чуєте, ці конфлікти, не менше, ніж чуєте тривоги, що посилені перебуванням тимчасово переселених осіб у Львові, які абсолютно і невмотивовано, деякі з них, і далі спілкуються мовою ворога, створюючи вкрай небезпечні ситуації на вулицях Львова, а може це диверсанти. Як я маю їх, до прикладу, відрізнити від українця? Українець говорить українською, московит – московською. Звідки я можу знати, що існує такий дивогляд або таке шизопсихоглосне явище, як рускоязичний українець? До речі, в юридичному полі такого терміна немає. Це вигадка московських політтехнологів. Первісно вона сягає вислову міністра закордонних справ Андрія Козирєва. І народився цей вислів «рускоязичний українець» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Отже, кожен російськомовний – це московит, кожен українськомовний – це українець. В іншому випадку будь-яка російськомовність – це протиукраїнські дії під час війни, які грають на руку ворогові і дають пряму мотивацію Путіну захищати, що дивний виплід совка, русскоговорящее населення, яке і є найкращим трофеєм Путіна. І ось я звертаюся до начальника управління освіти, що серед таких показових мовних конфліктів, що мають загрозливе існування для нашої національної ідентичності, у версії Путіна це називається денацифікація, епізод з поведінкою російськомовного школяра та його матері з Харкова у львівській школі номер вісімдесят сім, Боже, як зворушливо, імені Ірини Калинець. Я запитую тепер публічно у начальника управління освіти, бо він мав час понад місяць дати мені письмову відповідь. То я запитую, пане Андрію, Андріє Євгеновичу, Андрію Євгеновичу, я вас запитую, а чи справді мама школяра з Харкова була допущена до розмови з дітьми в класі і повчала їх, як вони мають поводитися з її сином і якою мовою ця мама розмовляла перед українськими дітьми в українській школі, в українському класі? Б. Чи звільнено з роботи вчителя, яка слушно вимагала від учня виконання завдань з української мови і вчасно здати роботу? В. Чи була скликана комісія для розгляду цієї проблеми і які рішення ухвалила ця комісія, яку ви і вкомплектовували? Далі, чи через мовний конфлікт постійного учня цієї школи батьки змушені були забрати на хатнє навчання? Батьки слабкі, і вони поступу, і вони поступились тимчасово переселеному учневі, що порушував мовний режим у школі і через свою матір насаджував промосковські цінності. Пане, як ви називаєтеся? Заклюк, я вас просто про це запитала, і відповіді від вас досі не отримала. Я би дуже не хотіла, щоб ви продовжували політику вашого безпосереднього керівника на прізвище Андрій Садовий, яку він так показово явив цілій Україні і цілому світові двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Час прозрівати, дорогі місцеві холуї. Хто врятує мову, того мова врятує точно. Отже, ми, власне, належимо до тих, які мову рятують. І я сподіваюся, що ви врешті-решт отямитеся і будете провадити у Львові належну мовну політику. Або маєте зараз вибір.
Преспокійно поїхати до Європи. Там вас скоро навчать і польської, і фінської, і німецької, і чеської, і словацької. Отже, пане Закалюк, я чекаю на відповідь. Слава нації, смерть ворогам!